Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Чотири королеви, чотири красуні, чотири видатних жінки з нелегкою особистою долею. Сильні, вольові особисті якості давали їм мудрість та відвагу йти вперед і увійти на сторінки європейської історії. Сьогодні про те, як чотири видатні українки правили Європою. У подружжя Ярослава та Інгерди було шість синів і чотири дочки. Усім батько дав хорошу, сучасну на той час освіту, високий рівень виховання, і усіх він дуже майстерно одружив з різними монархами чи їхніми найближчими родичами по всій Європі. Дівчата були дуже бажаними нареченими, омріяними дружинами для багатьох монарших домів, тому Ярослав досить прискіпливо придивлявся до женихів. Врешті, з точки зору дипломатії, шлюби були укладені дуже вдало, адже вони всі стали королевами. Дехто завдяки гострому розуму і вправності зміг навіть декілька разів в декількох країнах. Винахідливість українок завжди поза сумнівом. А ще вони завжди уміли влаштувати своє особисте життя вдруге, якщо з першого разу щось йшло не так. Вже в середньовіччі наші українки були взірцями сміливих жінок. Отже, чим займались і як відзначились в Європі наші князі? Єлизавета Ярославівна – найстарша донька. Вікінги називали її Єлісів. Саме вікінги, адже вона стала їхньою монархинею. Єлизавета – в майбутньому королева Норвегії і Данії. Шлюб між донькою Ярослава і норвежцем Гарольдом був укладений по коханню та завдяки наполегливості жениха. Молодий Гарольд, брат короля Норвегії, закохався у Єлизавету під час першого свого візиту до Києва. Руська князівна відповіла принцові взаємністю. Вони розпочали тривалу, сповнену ніжності історію кохання. Проте Ярослав не вбачав Гарольдові рівного їхній сім'ї. І, маючи великі амбіції, він також хотів, щоб донька була щасливою, та погодився на цей союз, лише за умови, якщо Гарольд стане королем і досягне якихось лицарських подвигів. Простіше кажучи, ти спочатку чогось досягни в житті, а вже потім сватайся. А то якось здобутків дуже мало, щоб стати зятем самого руського правителя. І Гарольд дуже старається, щоб завоювати собі і багатство, і статус. Він бере участь у воєнних походах, вивчає бойові мистецтва, вступає на службу до візантійського імператора і врешті стає командиром цієї гвардії. Зароблені гроші і коштовності хлопець регулярно відправляв на зберігання до майбутнього тестя.
Судячи з розмірів цих посилок, Ярослав розумів, що Гарольд дуже перспективний і через певний час таки здійснив їхню мрію. Гарольд і Єлизавета одружилися. Він дуже ніжно її кохав та присвятив поезії. Після весілля молодий чоловік відправився повертати собі владу, і за допомогою руського війська він переміг всіх ворогів та став королем Норвегії Гарольдом третім на прізвисько Суворий. Київська князівна Єлизавета була дуже освіченою, володіла кількома мовами, знала математику та богослов'я. Єлизавета пропагувала християнську віру в Норвегії, яка була ще досить язичницькою. Королівське подружжя було щасливе у шлюбі. Вони разом розвивалися і розвивали свою країну. Але їхня сімейна ідилія була недовгою. Реальність сувора, і королівству потрібен був спадкоємець. Єлизавета народила двох дівчат. Для наших стародавніх косачок-амазонок це було б за радість, але у середньовічній Скандинавії для передачі трону потрібен син, і Гарольд дуже дивно вчиняє. Він бере собі в наложниці місцеву дівчину шляхетного походження Тору, вона і народжує майбутніх королів. Чому він вирішив так зробити? Для мене особисто загадково, адже можна було ще почекати і, скоріше за все, народився в них би з Єлизаветою син. Для чого був такий поспіх? Чи, можливо, кохання вже до нашої князівни було в минулому? Але Гарольд вчинив так, як вчинив. Як віднеслася до цього Єлизавета, ми не знаємо. З розумінням королеви чи образою жінки. Гарольд вирушив на війну з Англією і загинув. По його загибелі Єлизавета вийшла заміж удруге і стала королевою Данії. Анастасія, Анастасія Ярославівна видана заміж за угорського короля Андрія Андраша. В цій історії якихось романтичних сторінок ми не знаходимо. Ніби вони і є, адже Андраш жив при київському дворі, як угорський принц-втікач, разом зі своїм братом. Вони втекли після дуже кривавих подій у себе на батьківщині. І існують чутки, що з Анастасією у них були теплі почуття один до одного. Потім, з допомогою Ярослава, Андрій отримує угорський престол, і вони одружуються. Королева народжує двох синів і дві доньки. Анастасія завдяки своєму гострому розуму допомагала чоловікові в політичних справах і була фактично його співправителькою. Андраш дуже хворів, страждав на параліч, пережив інсульт і тим самим, напевно, під впливом Анастасії коронував їхнього малолітнього сина Соломона. Після смерти короля відбулася боротьба за трон між його братом та фактично Анастасією. Заручившись підтримкою правителя Баварії, де вона перебувала у вигнанні, королева повертає владу синові і виходить удруге заміж за німецького графа.
давнього союзника та помічника Андраша. З сином стосунки не складаються. І за історичними джерелами тисяча сімдесят четвертого року між матір'ю та сином виникає сварка, в якій Соломон піднімає руку на, на Анастасію. Врешті, в цьому ж році невдячний Соломон втратив трон і шістдесят четвертого року помер. Точної дати смерти Анастасії Ярославівни немає. Це точно раніше дев'яносто четвертого року, адже під цим роком про неї згадується як про померлу. За переказами, її душа знайшла спокій в Німеччині, в монастирі Адмонт. Анастасія війшла в історію як мудра правителька, покровителька християнства, засновниця монастирів. Агата Ярославівна, ймовірна донька Ярослава Мудрого. Її походження досі викликає суперечки. Вважається, що Ярослава та Інгегерди було три доньки, але на фресці Софійського собору зображено чотири дівчинки. Історики гадають, що нею і була саме Агата. Пам'ятаємо, що при дворі Ярослава виховувалися англійські принци-вигнанці. Історики припускають, що саме під час цього перебування в Києві у тисяча сорок шостому році і відбулося весілля між принцем Едуардом і князівною Агатою. Це припущення називається київською теорією. Вона належить хроністам, серед яких Рене Жете. Існує і декілька інших, але ми зупинимось на цій і теж припустимо її велику ймовірність. Агата з чоловіком Едуардом супроводжували Андраша з Анастасією до Угорщини, і Едуард підтримував всіляко угорського короля. Після тисяча п'ятдесят другого року Едвард зміг повернутися до Англії. Там уже правив його дядько, і небезпеки нібито не було, але вже через два тижні Едвард раптово помирає. Ймовірно, його отруїли, і, ймовірно, до цього причетний сам дядько Едварда. Агата залишається в Англії, адже її старший син Едгар мав стати спадкоємцем, так як у Едвардового дядька, теж Едварда, між іншим, не було своїх дітей. Проте після його смерти цю ідею не підтримали ні військова знать, ні англійські лорди. Агата втікає з дочками Маргаритою та Христиною в Шотландію. Едгар залишається в Англії боротися за корону. Протистояння було довгим, але врешті Едгар визнає владу іншого короля, отримує землі в Нормандії і Англії та не претендує більше на трон. Агата доживала свого віку при дворі шотландського короля, дружиною якого стала її донька Маргарита, а згодом і матір'ю його восьми дітей, серед яких чотири королі Шотландії і королева Англії. Дочку Агати Маргариту через сто п'ятдесят років після її смерти зарахували до лику святих. Так, онука Ярослава Мудрого стала шотландською святою. Дочка Христина стала черницею. І ми підійшли до найвідомішої доньки Ярослава Мудрого, чиє життя і діяльність заслуговують на окремий ефір, адже будемо говорити про Анну Ярославну, королеву Франції. Чекаю вас уже в наступному Жісторе. До зустрічі!